Який вигляд мав Ісус із Назарету? Христос Пантократор шостого століття є найбільш упізнаваним зображенням Ісуса. Але що було до того? Ось тут і починаються цікаві речі. У Євангеліях майже немає описів зовнішності Христа. Перші християни остерігалися ідолопоклонства і хотіли зосередитися на його словах і вченні. Але про що нам говорять його найдавніші художні зображення? Це Христос Пантократор або Спас Вседержитель, візантійська ікона, що зберігається у невеликому монастирі на горі Синай із шостого століття. Христос Пантократор, права рука піднята в лівій Біблія, став повторюватися в усьому світі і встановив його традиційний вигляд – бородатий і довговолосий. Відтоді це зображення залишається взірцем для художників. Але ж воно було зроблене аж через п'ять століть після смерті Христа. А як щодо зображень, які були створені раніше? Що ж, більш ранні зображення не мають однорідного вигляду. На цій мозаїці п'ятого століття із римського мавзолею, збудованого дочкою імператора Феодосія, Ісус зображений кучерявим і безбородим. А як щодо четвертого століття? Більшість зображень знайдено в римських катакомбах, де перші християни таємно молилися, щоб уникнути переслідувань. У катакомбах Комоділла в Римі збереглося найдавніше зображення Христа із бородою. Насправді, воно напрочуд схоже на зображення, зроблені через тисячоліття. Але здебільшого він схожий на типового римлянина – коротке волосся, без бороди, одягнений у туніку і мантію поверх неї. У римському суспільстві ці смужки через плече були ознакою статечних людей.
А ось цей образ у катакомбах Джордані є більш незвичайним. Це зображення Христа, який воскрешає Лазаря із мертвих. Коротке волосся і туніка, як і раніше, і паличка. У римському суспільстві Ісус був відомий як чудотворець, а критики вважали його фокусником або чаклуном. Але це мистецтво не говорило про якусь магію, воно символізувало Христа як нового Мойсея, чудотворця із посохом. Але ми можемо піти ще далі. Це із третього століття, близько двохсот п'ятдесятого року нашої ери, і це друге найдавніше відоме зображення Ісуса. І знову він схожий на римлянина, але тепер зображений як добрий пастир, коротка туніка і ягня на плечах. Це подібне на зображення бога Меркурія, якого часто зображували з бараном. Такий образ був знайомий римському суспільству. Але найдавніше зображення Христа знайшли не в Римі. Воно походить із найсхіднішої твердині імперії, місця в Сирії під назвою Дура-Европос. Там розташована найдавніша церква з усіх коли-небудь знайдених. А ось і воно. Датується приблизно двохсот тридцять п'ятим роком нашої ери. Тут зображено зцілення паралізованого. Насправді, це одне із трьох зображень різних новозаповітних чудес. Зрозуміло, що ранні малюнки відображали стилістичні впливи того часу, а також те, на якій саме рисі Христа акцентувалася увага. Іноді він добрий пастир, іноді філософ або цар на небесному троні. Можливо, саме тому його згодом зобразили з бородою, щоб створити більш потужний божественний образ. Люди звикли до статуй бородатих богів та філософів і могли запозичити цей образ.
Але є ще одне. Близько двохсотого року нашої ери в римській казармі з'явився крихітний шматочок графіті, адресований солдатові на ім'я Алексамен. Це не справжнє зображення Христа, а лише глузування. Ісус був зображений з головою віслюка, а поруч текст: «Алексамен поклоняється своєму Богові». Для римських безбожників поклоніння людині, яку розіп'яли, здавалося б абсурдним. Розп'яття було вироком, призначеним для найнижчих прошарків суспільства. Це був камінь спотикання або безглуздя, які спочатку утримували людей від віри. Апостол Павло прямо говорив про це. Адже Боже безглуздя мудріше за людську мудрість, а Божа неміч міцніша за людську силу. До зустрічі!